Доволі таки досвідчений голкіпер, досвідчена, як досвідчена вся команда СМГ Гора. Тому тут ставки абсолютно 50 на 50, але Підрушняк вже готовий виконувати цей удар, розбігається і розпочинає він цю серію пенальті із забитого м'яча 1-0 на користь команди Red Family. Від команди СМГ Гора бачимо, йде далі виконувати перший удар колективу у синьому Гамбаров. Зазвичай я його сприймаю як за позицією захисник, хоча, мабуть, в форматі 5 на 5 не можна якось чітко з амплуа когось ідентифікувати, але Гамбаров б'є і пробиває вкрай сильно і ціною своєї голови зараз рятує свою команду Циганок. І тепер рахунок 1-0 таки зберігається на користь Red Family. Вони вже виходять вперед після першого удару. Якщо вони не схиблять за всі ці удари, то вони становляться переможцями, але ще треба всі ці м'ячі забити. Хараскевич б'є і бачимо одразу ж хибить 89-й номер. Ремень так само не відстає від Циганок, а свою команду врятував. Знову рахунок у нас не змінюється. Наскільки ж вдало у нас діють голкіпери, переграють вони гравців, які пробивають. Ну але Шубко знову може повернути зараз нічийний результат і своїй команді допомогти все ж таки зберегти шанси на перемогу, бо поки що вони поступаються. Треба послідувати шансу Ременя. Шубко розбігається, б'є і не переграє! Два удари поспіль команда СМГ Гора не забиває. І знову таки 1-0 таки зберігається рахунок. Єдиний гол на рахунку Підришнюка у нашій серії пенальті. Йде виконувати тепер Купрянчук удар від колективу Red Family. Капітан, ну капітан має завжди мати сталеві нерви. Ну і побачимо зараз, чи вдасться йому їх втримати тут в протистоянні з Ременем, який так само сьогодні вже один пенальті відбив, дуже великий розбіг, пробиває! І бачимо, цей розбіг був не дарма таким великим. Вкрай потужний удар, і Ремень просто аж впав від такого і навалу, від такого сильного потужного удару. 2-0, Red Family виходять на два удари вперед. Ну і тепер Наточий немає можливості зрівняти рахунок, а тільки, ні, не Наточий, Бойко має хоча б не дати можливість Red Family відірватися від себе далі. Бойко розбігається, б'є і все ж таки так само прошиває. Бере приклад із Купрянчука і рахунок 2-1. Все ж таки ця перевага в один м'яч на користь Red Family зберігається після чотирьох завданих ударів. Ні, після трьох, перепрошую, мабуть. І іде виконувати Сягровський зараз свій удар. Знову може повернути перевагу в два м'ячі на користь команди Red Family. Розбігається на такий великий розбіг, але бачимо, йому великий розбіг і не треба, адже він зараз розводить м'яч і голкіпера по різних кутах. 3-1 після четвертого удару від колективу Red Family. І зараз вирішальний удар. Якщо колектив СМГ Гора зараз не забиває, то вони програють всю серію пенальті. Це четвертий.
Якщо зараз Наточий не забиває, то все, серія пенальті закінчена. Наточий ні, бачимо, дуже холоднокровно підходить, пробиває зовсім не сильно, але максимально точно і не зміг Циганок цей удар врятувати. 3-2 і ще один вирішальний пенальті. Морозов зараз може в своїй команді принести титул, принести перемогу. Зараз від його удару залежить дуже багато. Ще й бачимо, за воротами сидять вболівальники. Морозову дуже багато, дуже велика на нього відповідальність, і він її реалізовує. Він відправляє м'яч у сітку і рахунок 4-2. Навіть не треба пробувати останній удар, адже команда Red Family стає переможцем дивізіону A в рамках Royal Spring League в серії пенальті. І все ж таки не дарма вони весь чемпіонат були на першому місці, і вони це доводять в серії пенальті. Для вас працював коментатор Давид Клименко. До нових зустрічей.